Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним постало все, і ніщо не постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі, що через нього вірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в його ім'я, які не з крови, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народились. І Слово стало тіло, і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував переді мною, був раніше за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа.
Слава Тобі, Господи, слава
Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес! Прошу, якщо хто має де місце, може собі присісти на кілька хвилин. Справжнє світло. Що ж це за світло, про яке нам сьогодні говорить євангелист Іван? Яке це світло, що просвічує всіх? Це питання, яке, можливо, кожен з нас шукає, на яке шукає відповіді. Але сьогодні, якраз в цьому світлому празнику Христового Воскресіння, ми й отримуємо відповідь, що це за світло. Бачите, 2 роки вже дві Пасхи, як ми святкуємо, на жаль, вносяться певні зміни і корективи в наше богослуження. Але, щоб ви розуміли, от ми всі приходимо до храму, і кожен з вас бере свічечку, запалює і ставить, запалює цей вогонь, щоб він горів. Зараз вже видно, і так його не відчуєш того тепла і ніжності цього світла. Але коли є вечір, ніч, і в храмі виключено все світло, і ти береш оцю свічечку, запалюєш, ставиш свічник, і воно проганяє темряву. Поступово, поступово храм набирає світло. І ти вже бачиш все. І ти бачиш надію. Знаєте, є той вислів, що світло в кінці тунелю. Це не просто так. Це означає, що цей маленький промінчик сонця, світла, це надія, яка дає мені життя. Кожен з нас хапається за якусь надію, за цей промінчик світла, для того, щоб жити. І от весь світ чекав оцього світла, яким мав жити. Тому що Адам і Єва через свій гріх, все людство разом з ними погрузло у цю темряву гріха, у цей тунель гріха. Людина є від природи доброю, але після того, як скуштувала плід добра і пізнання добра і зла, стала схильною до гріха. Вона відвернула свій погляд від Бога. І від того моменту людина почала жити у терпіннях, у стражданнях. Бо терпіння і страждання – це той момент, коли в моєму житті немає Бога, немає надії, немає нічого. І людина мучиться.
Але було дано, сказано Адаму і Єві, що вони будуть врятовані. Що прийде той Спаситель, який їх врятує. І від того часу все людство чекало, коли ж прийде оця надія, коли прийде оце світло, коли прийде той, хто знов поверне людину до раю, поверне в то місце, де постійно є світло, надія, де немає оцього терпіння і страждання, де ти будеш жити в раю. Всі цього очікували. От приходить і приходить Ісус Христос. Здавалось би, непримітна особа, звичайний чоловік. Але Він міняє світогляд усіх, тому що говорить прості речі. А найпростіша річ, яку Він навчає всіх, це любити один одного. І Він нам дає оцю надію. І це світло, про яке щойно ми говорили, щойно ми чули в Євангелії, це є любов насправді. Людина, яка вміє любити, вона має світло. Людина, яка вміє любити, має надію. Людина, яка вміє любити, вона живе. Всі це чудово розуміють, правда ж? Але стоїть питання, а що ж таке любов, як це любити? І знову ж таки, особа Ісуса Христа. Він розказує і показує на власному прикладі, що значить любити. Це жертвувати себе заради когось. Це вміти служити комусь. Це вміти упокоритися тоді, коли ти маєш силу і владу цього не робити. Любити – це жити заради когось. Любити – це означає дарувати життя іншим. Це жити самому, і біля тебе мають жити інші. Любити – це цінувати життя в будь-яких формах його прояву. Тому той, хто любить, той завжди має надію. Той, хто любить, той завжди сам є світло. Знаєте, тут, дякувати Богу, сьогодні є різні верстви населення. Від найменших і до найстарших. І ті найменші ще, можливо, в дорозі такі, а ті старші трошки вже знають такий період 18-20 років, знаєте, той романтичний період свого життя, період своєї закоханості. Згадайте цей час. Не соромтеся, згадайте той свій час закоханості. Якими ви в той момент були?
Чи ви бачили терпіння, страждання, біль поруч з собою? Ні. Вам хотілося жити. На вулиці дощ, гроза. Так, мене там чекає моє кохання, я біжу до нього. Я йду через цю грозу, бурю, я її не помічаю. Я радію життю. Це зараз, знаєте, є таксі, маршруток багато. А років 15, 20, навіть 30 тому транспортом було трошки обмежено. Але хіба відстань зупиняла закоханих? Ніколи. Це був час, коли я був щасливий. А чому я був щасливий? Бо я любив. І тому справжнє світло – це світло любові. І якщо ви скажете, що я не маю надії, що я не бачу перспектив свого життя, це означає одна річ – ви перестали любити. А любові насправді всі віки покірні. І Христос навчав нас любити. Любити життя, любити один одного. Це є сенс нашого життя. Це є сенс цього свята, Воскресіння Господнього. Це є любов, це є світло. Бо Христос так полюбив нас, що віддав своє життя заради нас. І в цьому Він пережив Воскресіння, пережив ту радість, пережив оце світло, прийшов нас врятувати і врятував. Зрештою, ця ікона, яка стоїть на тетраподі, вона ж називається не Воскресіння Господнє, а шестя в ад. І на ній зображено, як Христос бере двох осіб за руки і піднімає з гробу. Це якраз Адам і Єва. Ті, які чекали того світла. І Христос спускається до них в ту темряву, де вони перебували в очікуванні, приносить з собою цю любов і світло, бере їх за руки і виводить до вічного життя з Богом. І тому сьогодні, в цей день, я вас всіх прошу, воскресніть. Тобто полюбіть. Не зважаючи ні на що, не зважаючи ні на кого. Просто полюбіть. Полюбіть себе за те, які ви є гарні, прекрасні. Полюбіть себе за те, що ви робите, за те, що ви сьогодні є в храмі. Полюбіть себе за те, що ви є найкраще і найбільше Боже творіння.
Коли ви себе зможете полюбити, то полюбіть свого ближнього, дружину, чоловіка, дітей, батьків, сусідів, а навіть наших ворогів. Бо їм теж потрібно світло. Бо якщо вони не вийдуть з темряви, війна буде тривати ще дуже довго. Тому полюбіть, воскресніть і подаруйте цю любов, це світло сьогодні своїм рідним, близьким, друзям, знайомим. Христос воскрес! Воістину воскрес! Промов всі нашої промовмо.
Господи, помилуй.